Поспішні висновки, <clears throat> вони можуть зламати тобі життя. Ти не встиг роздумати, не встиг зважити і поставити все на ваги, а вже наробив поспішних висновків. І ці поспішні висновки потім обертаються зовсім не так, як хотілося би. І вже замість того, щоб спокійно, як то кажуть, йти до цілі, то ти маєш виправляти, повертатися назад до точки, з якої ти почав, і розпочинати все спочатку, по кругу. От. На даний момент я б навіть хотів би, щоб можна було все змінити і вернутися назад, але не, не завжди можна.